В першу чергу нам потрібно подивитися, які документи від нас вимагаються. Стандартними документами буде дійсний паспорт, фотографія, оплата скарбова і заповнена анкета. Теж одним з основних документів для роботи є так званий załącznik numer 1, тобто додаток номер 1, це документ від роботодавця. Він є основним, без нього справа не починається. Коли ж стосується справи навчання в університеті, наприклад, то це підтвердження того, що людина навчається. Якщо ми маємо це такий мінімальний пакет документів, то дивимося далі, які нам документи необхідні. Якщо це робота, то слід подбати про довідки з податкової, тобто що у вас немає заборгованостей. Також довідки про перебіг вашого соціального страхування, це ми беремо в ЗУСі. Ну і також дивимося, які там додаткові документи вимагаються від роботодавця. Те, що вимагається від роботодавця, ми можемо показати просто список йому, і він вже вам видасть ці документи. Те, що стосується навчання, так само. З таких найбільш складних документів, які треба надати, це довідки з університету. Там їх має бути кілька. На сторінці воєводства ця інформація зазначена. І так само теж потрібно подбати, щоб на рахунку була теж відповідна сума. Як розраховується ця сума, теж зазначено на сайті. І в залежності від того, на скільки місяців ви претендуєте, скільки місяців ви будете навчатися, таку суму потрібно мати на вашому рахунку. Якщо в нас є всі документи, то далі ми заповнюємо анкету або онлайн. Найкраще заповнювати онлайн в системі inPOL. Як тільки ми заповнили онлайн, у нас буде можливість обрати дату візиту особисто. Якщо не виходить заповнити з якихось причин онлайн, ми можемо надіслати поштою. Тоді нам треба буде чекати, коли нас з Urzędu Wojewódzkiego викличуть на відбитки пальців. Коли нас викликали на відбитки пальців, ми йдемо до управління і при собі що потрібно мати? Основні документи, їхні оригінали, оскільки ви віддаєте копії, а показуєте оригінали. Тут варто звернути увагу на один нюанс, що якщо ми маємо документи в перекладі, наприклад, свідоцтво про народження, якщо, наприклад, батьки хочуть додати до своєї карти дитину, то свідоцтво про народження повинно бути перекладене присяжним перекладачем, і можна подати копію, показати оригінал. Подається копія перекладу і копія українського свідоцтва про народження, бо дуже часто про це забувають, і на підставі цього, на жаль, може бути відмова. Після того, як ми подали документи, якщо ми перевірили з визванням, яке нам дали в управлінні, всі документи на місці, тоді ми дивимося, які документи потрібно актуалізувати щомісяця, наприклад, довідка ЗУС РЦА, якщо це праця, можливо, ще якісь додаткові документи, в залежності від того, яка це мета перебування.
Якщо більше ужонд від нас нічого не вимагає, то ми чекаємо, доки буде рішення. Приблизна дата рішення зазначена в визванню. І через те до цієї дати ми мусимо актуалізовувати ті документи, які потрібно актуалізувати щомісяця, ті, які я тільки що назвала. Якщо ми знаємо вже дату, то після цього ми просто чекаємо. Як буває так, що до цієї дати не було видано жодного документу. Ми можемо поцікавитися, чи був він, можемо написати лист, можемо написати через формуляр повідомлення. Все в залежності від того, в якому воєводстві ви знаходитеся, бо форми контакту від воєводства до воєводства різні. Після цього чекаємо зазвичай, і може бути кілька варіантів розвитку подій. Або позитивна децизія, або негативна децизія. Якщо позитивна децизія, то вам можуть написати смс, щоб ви прийшли, забрали децизію і карту. Зазвичай так буває. Може бути так, що вас попросять забрати децизію і почекати на карту. Теж залежить від воєводства, від практики воєводства. Якщо ж це негативна децизія, то тоді ми переходимо на другий етап – це апеляція. Ми маємо 14 днів на апеляцію, і в залежності від того, що на підставі чого було зроблено відмову, потрібно додати ті документи, які були або невідповідні, або їх взагалі не було.